Такий вигляд має перша підземна школа, яку побудували у Харкові. Тут будуть навчатися учні з першого по одинадцятий клас. Одночасно у цій школі зможуть перебувати чотириста п'ятдесят дітей. Навчання буде проходити у дві зміни, розповідає начальниця управління освіти індустріального району Олена Збицька. За її словами, у дітей також продовжаться дистанційні заняття.
Перша зміна, ну, з дев'ятої до дванадцятої і друга зміна з часу до шістнадцятої, з тринадцятої нуль нуль, вибачте, до шістнадцятої. У нас змішане комбіноване навчання. Декілька днів вони тут будуть знаходитися, а декілька днів вони будуть вдома. Це залежить від кількості дітей, бажаючих буде тут навчатися. На сьогодні у нас вже набрана кількість дітей, бажаючих для навчання в цій школі. Ми будемо дуже раді їх бачити.
У підземній школі облаштували класи для навчання, медичний пункт та буфет. Олена Збицька говорить, у цьому навчальному закладі учні будуть почувати себе комфортно.
Все в нас вентиляція працює, все в, відповідно до Д Б Нів, витримана у нас рекуперація повітря також є, у нас обігрівачі, у нас все-все працює і комфортні умови, безпечні, створені в цій школі.
У підземній школі учні зможуть не тільки навчатися, але й побачити своїх друзів і вчителів. Через повномасштабну війну та постійні обстріли Харкова дітям не вистачає спілкування, говорить харківський міський голова Ігор Терехов. За його словами, такі підземні школи потрібні у всіх районах міста.
Тому нам потрібно будувати е, такі школи, нам потрібно е, сучасне П П О, щоб не будувати такі школи. Е, і це дуже важливо, щоб наші діти могли навчатися е, у нормальних, справжніх школах, е, і ми не були вимушені будувати такі школи. Во всіх дев'яти районах вони потрібні.
Терехов каже, нині у підземній школі завершені всі роботи. Наступного тижня планують розпочати навчання учнів. Олена Клименко, Михайло Будилко, Агенція новин «Громада Груп».